Кабінет міністрів, порушивши закон, порушивши наші міжнародні зобов'язання, і як держави, і як уряду, який це обіцяв міжнародним партнерам, не виконав чітку вимогу законодавства і відмовився призначати переможця відкритого і прозорого конкурсу за участю іноземних експертів, який переміг детектив НАБУ Олександр Цивінський. Керівником БАД. причина була лише одна, по якій це пояснює, що це замість незалежного органу, який зможе розслідувати злочини в сфері економіки колишню податкову міліцію або поліцію перетворити в справжнє європейський перезавантажене бюро економічної безпеки, вони намагаються створити черговий ручний. Каральний орган для розправи з країною з демократією з опозицією з бізнесом.